Сьогодні передостанній день моєї відпустки. Я зараз їду віддавати автівку, яку мені люб'язно надали компанії Кайман Україна та Propex Україна. Я дуже-дуже вдячний за це, бо я дійсно зекономив купу часу і зміг провести купу зустрічей з людьми, з якими планував зустрітися. І, ну, це було б важче, значно важче. Да. Це було б реально, але автівка мені допомогла. Так от, я насправді провів купу зустрічей з людьми, з якими хотів зустрітися. Я про все це буду обов'язково розказувати згодом, бо зараз трішки, розумієте, дуже-дуже щільний графік ці дні. Лишилась тільки одна зустріч, вона буде завтра у мене в останній день. От. І що би я хотів сказати сьогодні, я в попередньому відео це казав. Була ситуація, коли хлопці з мого розрахунку дуже-дуже допомогли. 31 грудня знайшли плівку, закрити вікна, які повиносили через падіння уламків ракети. І люди на Новий рік змогли хоча б якось закрити вікна, бо на дворі було зимно. От. І сьогодні, коли я запитав, скільки я там винен, щоб ми закрили це питання, мені відповіли, питання закрите. Питання взагалі немає, питання закрите. Саме через цю ситуацію, що ця плівка комусь допомогла. Насправді було дуже, дуже приємно, і я хочу подякувати механіку, і я хочу подякувати його дружині за цю допомогу. Це було дуже-дуже вчасно і дуже людяно. Насправді дуже-дуже дивні відчуття, коли їдеш на автівці, на якій їздив останні 2 роки перед війною, їдеш дорогою до офісу, в який ти їздив. В моєму випадку це, мабуть, вже майже 7 років. Але ти їдеш не на роботу, не по роботі, а їдеш через те, що у тебе закінчується відпустка, і ти маєш йти на війну.
Друзі, якось так відбувається збір в останню мить, коли ти знову їдеш на війну. Ці всі купи речей, які тобі потрібно запакувати, розтасувати. І звісно, що це не всі речі, що частина речей ще буде досилатись, частина речей ще взагалі немає розуміння, яким чином буде доправлятись, бо поки що немає розуміння, де ми взагалі будемо. От, але завтра мусимо вирушати. Отже, друзі, ми останній розворот робимо на кільці і висуваємося у бік наших вогневих позицій. А Київ лишається на вас. Отже, друзі, ми потрішки збираємо усю команду і вже скоро будемо там, де ми маємо зараз бути, щоб їхати і бачити кончену русню. Придумувати. Народу, у кого шуруповерт, я там слышал? Друзі, отже, перший вечір після відпустки на новому місті. Просто неможливо описати, як це все тут відбувається. Друзі, всім привіт! Вчорашній ранок був для мене це гарячий душ, це смачна ранкова кава.
І все це було лише тоді, коли я встав з ліжка у спальні. Сьогоднішній ранок, як ви бачите, трішки інший. Кави ще не було, ліжка не було у спальні, і гарячого душа теж не було. Є рація, є ромашка, є наліпка, яка означає, що з вами знову Minion. І це означає лише одне, що відпустка закінчилася. Почали знову наші трудові будні. І, звісно, ми будемо тримати вас в курсі, як це відбувається. Хоча, як я завжди кажу, про нашу роботу ви краще за все можете дізнатись із новин. За бортом сьогодні мінус 10 градусів. І, мабуть, я вам дещо зараз розкажу, і, можливо, це і не новина буде для вас. Коли, знаєте, чи важко воно повернутись. В останній день своєї відпустки у мене вирвалось, мабуть, що, <laughs> звісно, я нормальна жива людина, я, як усі ви, так само хотів би сидіти десь в теплі і насолоджуватись тихим мирним життям, звичайним. Ми всі зараз хочемо звичайного життя. Але я не зміг би. Я не зміг би просто. Для мене особисто це, мабуть, неможливо. Не тому, що якийсь інакший. Я чудово розумію, навіщо я тут. Я чудово розумію, навіщо тут хлопці з мого розрахунку, які так само, як і я, лишили зараз вдома сім'ї після короткої перерви і приїхали сюди визволяти Україну від конченої русні. От. Але ми це можемо робити тільки тут. А, звісно, є певна категорія людей, я не кажу чоловіків, людей, які знаходять собі сили, можливості. Ми таких сил в собі не знайшли, але є такі люди, які знайшли в собі сили і можуть вдома казати коханій жінці, що не хвилюйся, все буде добре, ЗСУ все порішає. <laughs> Мабуть, я не знаю, на жаль, але ми трошки інші.
Ми будемо вирішувати всі ці питання тут і зараз, а не чекати допомоги ЗСУ, <laughs> як то кажуть. От. І насправді я дуже-дуже вдячний всім людям, з якими мав нагоду зустрітись під час короткої відпустки. Я дуже вам вдячний за всю підтримку, яку надаєте весь цей час, поки я тут. І мені, і хлопцям з мого розрахунку. І це дуже-дуже відчувається. Мабуть, не вчорашнім ранком, позавчорашнім ранком я ще їздив на іншій автівці. Зараз поки що буде така, без магнітоли, без клімат-контролю. Навіть тут немає омивача для скла, бо він тут не потрібен. Але тут є весь комплект для того, щоб можна було по повній насипати конченій русні. Чим ми тут і будемо займатися. Таким чином виглядає повернення до роботи після відпустки.